Доброго ранку, друзі! Це канал Maksimuza Live і традиційно три поради дня від карт Таро. Сьогодні працюю з колодою «Темний особняк». Я її вже перетасувала, тож для вас витягаю три карти. Ви обирайте свій варіант. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Поїхали. Перший варіант. П'ятірка мечів, пірова перемога. Можливо, десь в вашому оточенні є не зовсім чесні люди. І їм здається, що от вони зможуть урвати якийсь шмат успіху, десь когось, знаєте, омовити, десь настукати керівнику, а можливо, це десь в сім'ї один на одного, знаєте, там свекруха з невісткою щось не поділила. А одним словом, що це така карта, знаєте, коли зранку встав, безпричинно коти на душі скребуться, от я би так сказала. Але чекайте, це тільки ранок. А можливо, так потрібно розправитися зі своїми думками, просто знищити їх в основі. Колись, я пам'ятаю, був такий момент, мене образила там одна жінка, йшла по вулиці і раптом впіймала себе на тому, що завтра я можу про неї не згадати. А зараз я можу йти в поганому настрої, накручувати себе, обжовувати це. І я чітко піймала той момент, я собі кажу: Юля, ти можеш зараз вибрати, як до цього ставитися. От прямо зараз. І ви знаєте, я якось так легко відпустила, я взяла і переключилась. От як ми переключаємося, ну раніше так телевізор крутили, да, на різний канал, навіть не, або <clears throat> от є як пульт, так, ми натискаємо кнопки, а це, знаєте, крутили колись, переключали телевізор. Раз, крутнула, і все, і я на іншій хвилі. Не вв'язуйтеся в плітки, тому що це ще карта пліток, зламаної інформації. І тут ця карта радить перевіряти всю інформацію, яку ви чуєте. Бо там, знаєте, це може бути зіпсутий телефон. Хтось приніс, ви вже розстроїлись, а це вийшло, знаєте, якби, ну, випадкове Якби неперевірене у інформації, якась така випадковість. А потім, знаєте, як кажуть, ложечки знайшлися, а осад залишився. Тому перевіряйте все самі. Що ви чуєте, чи точно це? Можливо, ви зранку стали новин начиталися, розумієте? Не поспішайте. Тому що це і кажуть, це перемога на короткій дистанції і невідомо, перемога це чи ні, правда чи ні. От хтось вам штрикне вас, і йому здається, що він переміг, ох, молодець. Та ні, ну невідомо, як його накриє. Тому п'ятірка мечів радить обходити щось сумнівне, що вам інтуїція підказує, от що воно не айс, розумієте? Дякую за увагу. Перший варіант. Ми переходимо до другого варіанту. А тут карта сонечко. Ну, звісно, якщо хтось задумує триплетом ранок, день, вечір, то тут і є, переключилися. Карта сонця – це успіх у будь-якій справі, зустріч з дітьми, з друзями. Взагалі, чи це співбесіда по роботі, успіх, чи це якась зділка фінансова, успіх. Це гарні дружні стосунки і сердечні стосунки – це також успіх. Так само сонечко, карта здорового егоїзму, яка закликає перш за все подбати про себе, а потім вже про інших. Бо як буде сонячно у вас на душі, ви будете ресурсні, у вас будуть сили допомагати іншим і вирішувати проблеми інших. Спочатку про себе. А, можливо, знадобиться ваша порада. В будь-якому випадку сонце закликає робити все від залишку, від ізбитка. Знаєте? От коли у вас так багато, і ви можете поділитися легко. Тут не про напругу, тут про легкість. Тож подивіться, вам всього вистачає. Якщо так, діліться і допомагайте. Бо ще так часто люди біжать вирішувати чиїсь проблеми, а своїх навіть конь не валявся по вирішенню. Ні, тут говорять, подбайте перш за все про себе. А далі, що лишилося, вперед роздавайте це сонечко і промінчики людям. Третій варіант. Вісім жезлів, карта швидкості. Все і відразу, зі всіх сторін, все рухається. Це гарні новини, які нарешті ви дочекалися.
Це будь-яка справа, яка загрузла, летить, не дивлячись на те, що ретроградний Меркурій у нас почався. Але ретроградний Меркурій добре для ремонту, для перероблювання чогось, для, не знаю, можливо, хтось з колишніх вам напише, хтось з друзів, хтось відомий, якусь вісточку вам листоноша несе. Розумієте? Одним словом, тут як вітер змін, і ви їх відчуваєте, ці зміни. Це гарна карта, це закоханість з першого погляду може бути, це захоплення чимось, це ентузіазм. І от ви зверніть увагу, навіть як у вас купа справ, тому що 8 жезлів – це ще багато різних справ, відчуйте, до чого саме найбільше лежить душа, і це беріть до уваги. І я вам скажу так, що те, до чого у вас лежить душа, це таки і є натяк Бога. Бог розмовляє через душу, через ваші відчуття. Значить, це буде корисне не тільки вам, а і всьому вашому оточенню. Гарна карта, гарна. Якщо потрібно було на переговори чи в якусь дорогу відправлятись, вперед навіть не думайте, тут іде удача. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, коментарі пишіть, я всі читаю. Ввечері перечитую всі ваші коментарі. До наступних зустрічей, ваша Максімуза.